Добрий день! Ми сьогодні будемо розглядати будову кісток черепа. Череп латиною краніум. І ми розглянемо сьогодні лише, які кістки утворюють череп та які є відділи черепа. В черепі розрізняють два відділи – лицьовий відділ та мозковий відділ. Мозковий відділ утворюють парні та непарні кістки. Спочатку ми розглянемо непарні кістки. Непарна кістка лобова, os frontale, вона утворює передній відділ мозкового черепа. Далі потилична кістка, os occipitale, вона утворює задній відділ мозкового черепа. До непарних кісток відносяться ще дві кістки. Це клиноподібна кістка, os sphenoidale, та решітчата кістка. Ось ми її бачимо, вона утворює стіночку орбіти. Ці дві кістки, решітчата та клиноподібна, решітчата os sphenoidale, клиноподібна os ethmoidale, вони входять до складу і лицьового, і мозкового відділу черепа. Парні кістки, які приймають участь у утворенні мозкового черепа. Це скронева кістка, os temporale. Вони приймають участь у утворенні бічної частини мозкового черепа. Та парні тім'яні кістки, os parietale. Вони приймають участь в утворенні склепіння черепа. Тепер розглянемо ті кістки, які утворюють лицьовий відділ черепа. Лицьовий відділ черепа також утворюють парні та непарні кістки. Парні кістки – це слізні кістки, os lacrimale. Це носові кістки, os nasale, утворюють спиночку носа. Це виличні кістки, os zygomaticus. Це верхні щелепи, os maxillae. Це нижні носові раковини, парні. Ось ми їх бачимо на цьому маленькому муляжику. Ось вони, нижні носові раковини. Нижня носова раковина conchae nasalis inferior. Піднебінні кістки також парні. Піднебінні, os palatinum. І є три непарні кістки. Це Вомер леміш, який утворює перегородку носа, нижню частину перегородки носа, нижня щелепа, мандібуля та під'язикова кістка. Під'язикову кістку ми покажемо на муляжі, до якого прикріплюється гортань. До під'язикової кістки прикріплюється гортань. Гортань, ос, гортань, ларинкс і під'язикова кістка os hyoideum. Тепер ми розглянемо ті частини, які утворює мозковий череп. В мозковому черепі ми розрізняємо дві основні великі частини. Це буде склепіння, я його зняла, кальварія, і основа. Ось ми бачимо основу черепа. Склепіння має внутрішню та зовнішню пластинку. Ось я тримаю в руках склепіння, і ось теж ми бачимо склепіння на цьому великому черепі. Це теж у нас буде склепіння. Що ж ми розрізняємо в склепінні? В склепінні розрізняють внутрішню пластинку, зовнішню пластинку і між ними губчатка. Так як за класифікацією кістки, які утворюють склепіння черепа, це плоскі кістки. По чим утворено склепіння черепа? Це луска лобової кістки. Основна кістка, яка утворює склепіння, це дві тім'яні кістки, а вони за класифікацією плоскі, і частина луски потиличної кістки. На внутрішній пластинці розрізняють багато дрібних борозен, в яких залягають гілки оболонкових артерій, пальцеподібні втиснення, до яких прилягають закрутки мозку. Вона більш крихка, ніж зовнішня. Древні анатоми її називали склоподібна. Це має значення практичне при певній силі удару, при травмах, при певній силі удару може бути, коли зовнішня пластинка, яка більш міцна, не пошкоджена, а внутрішня пластинка, вона пошкодилась, і відломки травмували або оболонкові артерії, або речовину мозку.
І тепер ми розглянемо основу черепа. Основа черепа має внутрішню поверхню та зовнішню поверхню. Ну, це у нас справжня основа черепа, вона вже трошки відламалася. І це муляж, на якому ми бачимо внутрішня поверхня та зовнішня поверхня. Ну, сьогодні ми тільки розглянемо, які є ямки на внутрішній поверхні. На внутрішній поверхні ми розрізняємо три черепні ямки. Передня черепна ямка, середня черепна ямка і задня черепна ямка.